У цьому відео я вам розповім 4 способи інвестувати в золото. Один найбільш популярний серед моїх клієнтів, один досить олдскульний, який вже майже ніхто не використовує, і два, про які ви, ймовірно, не знали і не чули. Олдскульний, я думаю, зрозуміло, просто купувати золоті злитки або монети. Там досить висока комісія закладена в спреди банків, плюс не дуже ліквідно, не дуже його з собою возити, тому залишаємо цей спосіб <clears throat> для одиниць. Мої клієнти використовують в основному ETF на золото, тобто це фонди, які торгуються на біржі, SGLN, SGLD, також є такі фонди в євро, і я вам зараз далі у цьому відео більше покажу і розкажу про їх характеристики. Ну і щоб ви розуміли, ми говоримо з вами про мільярди доларів, вкладені такі фонди в Європі і в Америці. Два способи, про які ви, ймовірно, не знали або мало хто з вас знав, давайте так. Це купівля XAU через швейцарський банк Swissquote і це зберігання фізичного золота в, власне, Швейцарії. Vaults – це такі як хранилища, де це золото зберігається. До речі, в ETF-фондах не всіх, але в деяких теж є забезпечення золотом, і навіть в певні моменти можна злиток отримати, якщо так дуже хочеться. Ну, про це ми трохи далі. Дивіться, XAU – це як digital currency, тобто як така валюта, яка торгується в швейцарському банку Swissquote, вона забезпечена золотом. Тобто фактично це просто як інструмент, який можна купити через цей банк і який підкріплюється золотом. Ну і так само його можна легко міняти там на долар, євро. Тому це щось близьке до фондового ринку, але це не фондовий ринок. І це достатньо, як і фондовий ринок, ліквідно і зручно, як на мене. Воно в категорії навіть там торгується валют, а не фондових активів. Ну і також є люди, які зберігають це золото в Швейцарії. Є тоді, звісно, custody fees, це буде коштувати там від 0,5 до 1%. Можна при бажанні приїхати фізично те золото отримати, але якщо знадобляться кошти, то воно просто продається по поточному курсу і, відповідно, власник отримує свої виплати в євро, там по переказу, кому йому потрібно. Теж спосіб, я не скажу, що популярний, але бачив людей, які так роблять. Зараз я вам покажу більше, розкажу про фонди, також трохи покажу про XAU. Лише прошу поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і порекомендувати це відео вашим друзям, які можуть бути цікаві інвестиції в золото.
Отже, показую вам всі фонди SGLD, той, який активно використовую в портфелях клієнтів, 22 мільярди фонд, 0,12 комісія. Це основні параметри. Звісно, ви можете дивитись, да, до речі, почитати про зберігання в Лондоні цього золота, про сертифікати. Тут є навіть про ESG, а це, я так розумію, відповідальним чином добути золото. Ну і тут багато різних показників. Ви бачите, до речі, що золото по європейській шкалі – це ризик 4. Також, да, перформанс там фантастичний цього року, це без сумнівів. Фонд торгується на різних біржах, і навіть, наскільки я пам'ятаю, в різних валютах, тому що тут в нас долар, ось тут у нас фунт і так далі. Ну і нагадаю, що ви маєте звертати увагу також на спред різниці купівлі-продажу, але для таких великих фондів цей спред мінімальний. Ну і є близнюк, якби iShares SGLN. IGLN ви іноді зустрінете на інших біржах, теж 0,12 комісія, теж величезний фонд, ось бачите, EGLN, EGLN, це просто біржа валюта. Комісія, да, на дохідність це фантастично, але не забувайте про ось такі роки, і навіть зараз ми ще з вами 2003 десь глянемо. По iShares, в принципі, все те саме, що по SGLD, великої різниці між ними немає, і можна там глибше аналізувати, я в певні моменти дивився, але знову таки, або той, або той абсолютно підходить. Далі у нас з вами є такий продукт, як ETC, це такий вид цінних паперів, це не ETF, його випускає Deutsche Börse, і тут немає комісії, він в євро, ось бачите, TER 0. Хочу вам якраз отут показати на Just ETF і просадку золота, тут десь є максимум drawdown, 37%, ви бачите, це ось було в ці роки. І тому те, що золото зараз б'є рекорди і так далі, це не привід тримати там половину чи весь портфель в золоті. Є портфельна теорія, є там цікаві портфелі, де я бачу 25% золота, але не забувайте, будь ласка, <laughs> про інші активи. Ну ось, наприклад, були періоди в 2013-му, коли золото за місяць давало мінус 10, мінус 13, мінус 7, мінус 5, мінус 5. Про це варто пам'ятати, коли ви думаєте, що це там захисний актив, це далеко не депозит.
Але дохідність, звісно, ось ми з вами бачимо останні роки супер дохідні. А що в нас з вами ще є? Є XAU, про який я згадав, його ви купуєте на Swissquote, це такий тип digital активу, і XAU, ось тут все розписано, він підкріплюється, да, до речі, там є custody fees, він підкріплюється Swissquote, тобто вони купують фізично це золото, щоб підкріпити свої права. Ну і тут є відповіді на популярні питання. You own undivided fractional interest in the physical gold. Тобто, на відміну від варіанта, коли ви покладете своє золото в сейф, це, мабуть, той такий супернадійний варіант, який підійде тим, хто не довіряє там біржам, цінним паперам і так далі. То ось тут є якби ячейки, і туди можна це золото скласти. А це я так глянув десь порядка 0,75, ну, з того, що мені розповідали люди, які цим користуються, там від 0,5 до 1% це коштує custody fees, тобто оплата за зберігання. Ну і ясно, що ще можуть бути спреди на bid ask, якщо ви bid ask мається на увазі між ціною покупки і продажем, якщо ви, власне, виходите, заходите. Тому це, можливо, якийсь варіант супер-мега консервативний. Більшість клієнтів це або Invesco, або iShares. Тут все прописано, там навіть аудити є, проспекти. От всі документи, ви бачите, їх тут багато. Ось вам всі ці аудити, які проводилися, Financial Statements, ну і те саме по iShares. Тим з вас, хто інвестує в євро, можна звернути увагу на цей ETC, він теж дуже давно на ринку, 16 мільярдів євро, ви бачите, вкладено, ну, ім'я там Deutsche Börse. І для тих з вас, хто буде користуватися чи вже користується Swissquote, в мене, звісно, клієнти там є, то вони також купували через XAU, просто тому що це було дуже-дуже зручно. Дякую за ваші лайки і пишіть в коментарях, як би ви інвестували в золото, яким способом.